Вітаю, любі, з Днем Державного прапора України. Це потужний символ. Слава Україні! Давайте дивитись, як допомагає нам цей символ у боротьбі нашій і у нашій перемозі. Давайте подивимось. Ну, дивіться, це дійсно е, символ боротьби українців. Так, у мене помічник активізувався. Жовто-блакитні. Так, Ace of Pentacles. Туз Пентаклів – це величезний шанс на перемогу, звісно ж, на перемогу для України. Тож не ігноруймо цей символ, бо він є потужним талісманом. Дивіться, десятка чаш. Святкуйте це свято, але без алкоголю. Це не про це. Звісно ж, будьмо ніхто не відміняв, але ж готуйте традиційні спра- страви, так, і справи також. І хай нам щастить у всіх наших справах, за що ми не беремось, бо українці є успішними, українці є самодостатніми, українці є сильними. І хай буде так, підсилюйте у коментарі. Пишіть, хай буде так, слава Україні! Ці всі слова дуже потужно нас всіх підсилюють і ведуть нас, дивіться, до чого? До справжньої перемоги, бо українці хлібосольні, українці щедрі, українці щирі і переможці. Українці є переможцями. І це королева мечів, це та, хто вміє захищатись. Це наша країна, Україна. Хай буде так, пишіть. Ну, дивіться, judgment. Ой, е, так, justice, точніше. Justice – це справедливість. Мої любі, все буде по справедливості. Нам перемога, а їм як заслужили, правда ж? Пишіть, хай буде так. Потужні наші а, управлінці. Тут паж, паж жезлів, це начебто невелика фігура, але тут постать потужна. В нас даже пажі, даже прості воїни надпотужні. Сили їм всім, нашим воїнам Зе Ес У. Та, що відгорювала, та, що е, в печалі була, буде перемога. Так, буде, будуть шанси, буде перемога. Що буде нам наприкінці? Ну, дивіться, боротьба, карта боротьба, козаки, і все це е, вже є. Ну, а тим ворогам буде у небуття підуть. Хай буде так. Так, перемога, наша перемога.